Світлана, стоматолог, роз'яснює, після стресів, недосипання і постійної тривоги від вибухів у людини з'являється стан, аналогічний сп'янінню. Аналогічний сп'янінню. Аналогічний сп'янінню.
Так, Коля, Коля, под баянчик, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну, Коля, ты можешь.
Я сама недавно в городе была, зашла ж под вечер к другу по делам. Он налил мне шампанского вина, я подавилась, химия одна. А горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка, а горілка, це горілка. Ео, горілка, горі, горілка. Ух! Давай! По пятьдесят пригубил и все. Так вот. Я сама недавно в городе была, зашла под вечер к другу по делам. Ну то да сё немного чаю попила, так отравилась, чуть не померла. А горілка, є горілка, а горілка, є горілка, ну да, а горілка, це ж горілка, а горілка, це горілка. Ео, горілка, горі, горілка. Ух! Давай, Коля! Раз! Давай, давай! Ты, оп! Ну давай, Коля, вставай! И пошла, пошла в разнос! Горілочка моя, ла-ла-ла-ла-ла-ла, пи-пи, ха-ха. По пятьдесят, по пятьдесят. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А горілка, це ж горілка, девочки, а горілка, це ж горілка, а горілка, це ж горілка, а горілка, на-на-на-на, на-на-на-на-на, ей-о, ері-елка, горі, горілка. На-на-на-на-на-на-на, ей-о, ері-елка, горі, горілка. Твою мать, нехай, ну.
Контрольний замір, за скільки секунд вплітаємо одну стрічечку. На старт, увага, старт!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Таку довжину стрічок вплела Наталія за три роки війни. А це майже відстань туди і назад. Від Павлограда до рідного села Наталії Романівки. І Романівка тримається, Романівка наша.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта. Серце залюблене, в мріях загублене, жде чогось, кличе й пита. Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір в сяйві срібних зір бродить любов моя? Тому, коли заснули сині гори, не заснем ні ти, ні я. Нічка кінчається, зірка ховається, будиться шелест в гаю. Тільки залюбленим, мріях загубленим мариться слово люблю. Чому, коли заснули сині гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, мрію в тишині нічній, а між синіх гір в сяйві срібних зір бродить любов моя. Тому, коли заснули сині гори, не засне ні ти, ні я.